Привіт всім! З вами Вибір Авто. У нас не дуже сприятлива погода, проте ми все одно знімаємо тест-драйв, і сьогодні у нас наш гість Opel Vectra C. На розробку даного автомобіля витратили вісімсот мільйонів євро. Ну а на збудування заводу для даного автомобіля, для даної моделі, аж одна ціла два десятих мільярда євро. Ну що ж, як я казав, що в принципі кузова на рахунок стійкості до корозії непогані, вони оцинковані. Що стосується вигляду, тут немає нічого спільного з Вектрою Б і А. Зовсім новий автомобіль. І от коли його зробили ще йому рестайлінг, він став ще більш ефектним. Зараз пройдемо назад, побачимо, що найбільш вражає таким виглядом своя задня, така задня кришка і ці досить такі гарно зроблені фари. І от оскільки ще можна сказати, що запчас... кузовні запчастині кріпляться на болтах, тому їх легше буде замінити. Так, що в нас з підвіскою? Спереду у нас стоїть Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості, а ззаді в нас встановлена многоричажка, багаторичажка. Давай ще раз. Так, що у нас з підвіскою? Спереду у нас стоїть Макферсон традиційний зі стабілізатором поперечної стійкості, а ззаді багаторичажка також з стабілізатором поперечної стійкості. І ззаді, і спереді в нас дискові гальма. Е, в заводській комплектації стоять колеса сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. В більш потужніших векторах стоять двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. А в нас стоять двісті п'ять на п'ятдесят ер шістнадцять. Так, що ж у нас під капотом? Під капотом у нас двигун об'ємом одна ціла вісім десятих літра і потужністю сто сорок кінських сил. У нас передньопривідний автомобіль, ну і сто сімдесят п'ять ньютонометрів при три тисячі вісімсот обертів. Двигун чотирьохциліндровий і розташований поперечно.
Досить таки, в принципі, непоганий двигун. Звісно, що, що рекомендував би потужності V-образні, проте і вистачає цього. Так, розхід, от саме те, що він малооб'ємний, і розхід в нього теж невеликий. По місту, якщо їздити, вона буде брати у вас десять літрів, змішаний сім, а по шосе всього-навсього п'ять і п'ять літрів. Тобто в КАДі в нас такий розхід. Ну що ж, давайте тепер заглянемо в салон. Opel Vectra є з недорогих бюджетних варіантом бізнесу, бізнес-класу автомобілів, і все ж завоював свою частину покупців на ринку завдяки тому, що в нього є досить таки непоганий вигляд. І як ми знаємо, що зараз навіть дехто вважає, що Opel, все, що вони гниють, в них погані кузова. Ні. Тут а, кузов повністю оцинкований, виробник дає дванадцять років гарантії від наскрізної корозії, і за це немає що боятися. І в принципі досить таки непогані жваві двигуни. Ну що ще можна сказати для початку, що в свій час він конкурував з Mazda шість, Passat бі п'ять. Автомобіль випускається з дві тисячі другого року, в п'ятому він піддався невеликому рестайлінгу. Е, ну що в нас в рестайлінгу? Змінилася передня оптика і трішки там бампер. Проте як дорестайлінгова версія була більш, фари більш квадратні, у нас вони більш таки вже з поворотом виходять. Що ж, поговорили про кузов, про двигун. Давайте заглянемо не під капот, а під багажник. Так. У нас тут він відкривається з кнопки. п'ятсот літрів. Практично стандарт для всіх легкових автомобілів. Тут є такий бардачок. У нас є місце для аптечки і запобіжників. Ось він, покажи. Так. Що, встановлений вже сабвуфер самі ставили. І є можливість ще от вийняти середній, середню частину, тобто, як, наприклад, лижі чи ще щось, ви вже можете сунути і вже не вести на даху на багажник. Ремінь ГРМ потрібно міняти кожні шістдесят тисяч кілометрів. Свічі запалювання при заправці нашим бензином потрібно замінювати кожні двадцять тисяч кілометрів. При пробігу сорок тисяч кілометрів потрібно зробити промивання форсунок. Ремінь навісного обладнання служить на Vectra вісімдесят тисяч кілометрів. Термостат бажано міняти кожні два роки. Заміну паливного фільтра потрібно проводити на Vectra не пізніше, ніж п'ятнадцять тисяч кілометрів. Котушки запалювання зазвичай живуть близько ста тисяч кілометрів. Заміну масла в механічній коробці передач потрібно проводити кожні дев'яносто тисяч кілометрів, а в автоматичній Aisin кожні шістдесят тисяч кілометрів.
Так і так, ми на задньому сидінні. Двері так глухо закриваються, посправді як в люксовому якомусь седані. Так, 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 так. Не шкіра. Найбільше сідаєш і прикро, що не шкіра, тому що взагалі автомобіль непоганий і от салон міг би бути шкіряний. Так, так, так. Отут у нас пластик. Досить таки непоганий, але все ж може трішки поскрипувати. Ручки. І взаді у нас немає електросклопідйомників. Придеться крутити. І комфортні сидіння. Досить таки зручно, я невисокого росту, і от можете побачити, яка ще відстань до стелі, яка відстань до переднього сидіння, при умові те, що воно висунуто під водія. І що ми можемо його ще вперед, або навіть назад, навіть якщо ми відсунемо по максимуму назад, все одно місце буде. Так, тут у нас що? Пічка обдув, є прикурювач, попільничка. Все таке от навіть тут підлокітник. Цікаві такі підголівники, парктронік. Наразі от такий у нас ззаді салон. Так, ми на передній частині салону. І досить так непогано виглядає така однооб'ємна пластикова панель. Звісно, що найбільше, що мене радує, це що є підлокітник. Дуже зручно. І що в нас? Передні склопідіймачі, центральний замок, управління вікнами, звісно, що аербеки, А Б С. Таке от. А кондиціонер є? Є кондиціонер у нас ще. Досить таки непогано зроблений. І от так глухо стукаєш по ній, глуховато. Шумів, шумі, шуми все-таки є, але їх вони досить таки незначні. Ну що ж, давайте проїдемося. Так, і поки їдемо, давайте скажемо, що максималка автомобіля двісті десять кілометрів за годину. Свою сотню він набирає за одинадцять секунд. І, в принципі, даємо газу, і автомобіль відразу реагує. Не можемо сказати, що посправді миттєво, але все ж для один і вісім літра це непогано.
Сьогодні ми протестували Opel Vectra C. От бачимо, зараз ми тільки що їхали, навіть заведений, його мало що чути. Ну що ж, можемо підбити висновки, що досить таки непоганий автомобіль, і за свої гроші це непоганий вибір, і тому ми можемо, звісно, що його рекомендувати. І маленьке доповнення, те, що автомобіль виставлений на продажу, і якщо, можливо, вас зацікавить, звертайтеся за номером, вказаним на екрані. А з вами був Віктор Ковальчук і програма «Вибір Авто».